Вітаю! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Тіло болю». Люди не знають, як жити без болю. Як це прокинувся і не болить. Біль згодом став важливішим за волю. Без болю не знає людина, як жить. Людина не знає, як жити без бою. Вважає, що вся суть життя в боротьбі. І найжорстокіше б'ється з собою, іншого шансу не давши собі. Люди вважають, що праведний гнів до перемоги веде в результаті. У всіх та в усьому знайдуть ворогів, всіх у нещастях своїх звинуватять. Люди не знають, як жити у мирі, тому увесь час чекають війни. Люди з собою жорстокі й нещирі, себе полюбити не вміють вони. Сіють зневіру до себе й зневагу, у меншовартості потонувши, комусь над собою дають перевагу, самоповаги не збагнувши. Люди принижуються і страждають, зациклившись в колі самокартань, заздрячи тим, хто себе поважають, на підлість готові піти без вагань. Люди себе поступово втрачають, з болем і відчаєм прикро живуть, гідність і щирість вони зневажають, від совісті й честі з огидою йдуть. Люблячих щиро слабкими вважають, відкритий і чесний для них то тюхтій. Як жити без підлості і зрад, вже не знають, притому бажають знайти спокій свій. Що ж то за острів такий в океані, як же з радарів любові він зник? Живуть всі на ньому у сонному стані, і кожен до сну наяву уже звик. Той острів розрісся і піднявся з безодні, і перетворився вже на материк. До болю і страждань всі на ньому голодні, і звідусіль чути розпачу крик. То як же те коло страждань розірвати і підняти людей з летаргічного сну, ментального рабства кайдани порвати? Як припинити жорстоку війну?
Свободу і волю не можна здобути. Їх в світі ніхто ще не завоював. Бо воля – це те, що в собі зміг відчути. Це те, що ні в кого ніхто не забрав. Прийдімо ж до цього найвищого блага. Робімо ж комусь те, що хочем собі. Хай зосереджена буде увага на слів і думок нашій щедрій сівбі. Нам треба себе у собі відшукати, пізнати у серці своєму любов, щиро й безмежно її дарувати, втім світлого щастя основа основ. шістнадцяте травня двадцять третього року. Дякую.